Привіт! Ну що, сьогодні я буду виживати на українському сервері, який називається Libertyrust. Це main сервер з рейтами та фармом X2 та компонентами X1. Ну що, починаємо фармити перші ресурси? Так, мені потрібен лук, щоб добратися до місця, де я буду будуватися. Треба пофармити трохи каменя, дерева. Це у нас таке біжить. З супермаркету можуть бути рейсики. Ну, він дорогу фармить. Надо пробувати забирати. Блять. Не, ну. Да. На жаль, не всі виживання починаються так, як тобі цього хочеться. Тому мене спіткало ще декілька смертей перед тим, як я дібрався до місця, яке мені було потрібне. Ну відчепися від мене, чого ти за мною біжиш? У мене тільки інструменти. Добре. Давай. Але все ж мені вдалося побудувати кибітку в місці, де багато артешок, поруч магазин та спутникові тарілки. Проте це місце було настільки популярне, що під дверима постійно хтось ходив. Давай. Промазав. Блін, я йому ще й двері відчинив. Добре, що в мене нічого не було. Треба відкинути спальник. Кожен раз з берега бігати сильно далеко. Пробую зараз камбекнути. Я чув, біля дороги був файт якийсь. Хтось добиває. Аби я ще попадав. Давай, давай. Ну, попади.
Давай, давай. О, хтось прийшов. Їх двоє. Один. Ай, ще й третій підійшов. Не всі разом? А, ні. Треба нафармити ресурси та розширити будинок. Для мене спавнилось багато каменя та дерева. Ну, я швидко наповнив ресурси. Але також біля мене постійно бігали сусіди. Терміново розширяти будинок. Єсть, так уже буде краще. Розширивши будинок, я полутав трохи дорогу, зафармив одного кабанчика та поставив собі пічку. Це давало змогу крафтити сети броні та покращити свої навички. З арбалетом уже діло краще пішло. Зараз світанок, треба вийти на дорогу пофармити. Відразу скрафчу декілька сетів. Одному тут виживати важко. Прийдеться багато вмирати. Так. Єсть. Запасний сет хай буде. Відновити ХП. Добре. Трішки появляються ресурси, а пічки заправити. Пофармити трошки. Добре. Поставив, до речі, ось таке колесо, зараз хочу його намалювати. Так, що тут написати? Так, ага. Добре. Так, 4 варіанти у мене розвитку подій, да? Хай буде перший фарм. Так, інший буде бокс. На випадок файтів. Це буде похід на РТ. І рейд.
Добре. І так, що нам випаде? Рейд? Рейдити ще рано, в мене немає. На сервері відбувся повністю вайп, тому в мене немає жодних вивчень. Хоча сусідів я б уже зарейдив, вони мене дістали. Не дають навіть нормально вийти з будинку. Треба підфармити каменя, розширитись. Камней тут вистачає. Вже якусь кірку металеву. Буде більше добувати. Що там сусіди? Потихеньку будуються, бачу. Це ж ті, що не дають мені вийти постійно. О, я тільки за них заговорив. Хід. О, арбалет уже такий. Нейлган. Скільки їх? Двоє чи троє? Не попав. Ну він попав. Ах, невдача. Треба спробувати камбекнути. Голова. Ага, ліг. Добре. Там інший остався. П немає. Я на один вистріл. Не попав. Хід. Цей лежить. Добре. Буду я за камнем входити. Давай, давай. Є хід. Ще третій підходить. Там ще один під будинок. Скільки вас? Четверо? Побіг. Де цей дівся? Немає. Треба відхилитись.
До сих пір сидять у мене під будинком. Так, один на горі. Раз, два, двоє. Хід. Промах. Давай, давай, давай. Де ти? О, здається, одного вбив. Треба стріли. Ще один остався. Цього я забрав. Да, є. Де ж ти? Додому. По чуть-чуть, по чуть-чуть, та й сети наповняються. А мені це треба. Такими міні-вилазками був наповнений весь вайп. Я виходив, одного-двох вбивав, після чого вбивали мене. Іноді мені вдавалося приносити додому трохи ресурсів. Так. Знову вони. Вони не дають мені взагалі нікуди вийти з будинку. Я от ходжу 20 метрів, і вони вже тут як тут. Добре, що я зробив вихід на другий поверх. І знову тікає. Вистріли тікає. Добре, що стріляють вони погано. Хоча я теж не дуже. Хоч стрілами наповнюють мій будинок. Вже добре. Інший мене вже оббігає. Так. Пробую забрати цього. Де він там? Ага. Да, обходять мене постійно. Ходять постійно. І цей вже, да? Да. Вже і цей тут. Є. Хід. Так. Давай, давай, давай. Ні, промах. Промах. Диви, який різкий. Їх двоє чи троє? Сюди!
Ти один залишився. Є. Мінус 2. Там наче ще хтось топав. Да, є. Давай. Сюди давай свій сет. Блін, цей влучив. Так, заносим. Так, хоча б так буду додому приносити. Є. Що ви там сидите? Бігають, бігають, до сих пір їх чую. Скільки їх проживає? Троє чи четверо? Двох точно бачу. І третій завжди підбігає десь. Угу. Сидять, сидять. Де ти? Є. Давай, давай, давай. Бігаєш мене чи що? Ще вже пішли. Так, попробую хоч на дорогу вибігти. Треба хоч трохи компонентів лутати. Бо я так з ними можу до кінця вайпу файтитись. І все одно в мене нема переваги. Лутати дорогу завжди корисно. Там дуже багато компонентів. Але слід приділяти увагу і ботам. У них випадають зелені картки. Якось цього разу. Плюс бувають фармили, які також лутають дорогу, якось цей, наприклад. Проте мені не вистачило міткості. Так, куди він побіг? Де він, де він, де він, де він? За ним вовк біжить. Ага, далеко вже. Є хід. А, ти звідки взявся? Ай. Як завжди. Це у нас біжить? Медведя вбив. Де дівся? Куди ти? Ось. Хід.
Промах. Було близько. Хід. Ай, завжди, завжди, завжди приходить третій. Соло, це тобі непросто. Після сотні невдалих спроб та намагань я все ж таки здобув двушку, трошки розширив будинок та поставив металеві двері, оскільки перед цим мене намагалися вже зарейдити. Ти куди? Ну, легко мене під дверима сидіти. Ну, хтось там добуває, звісно. Хтось прям бензопилою добуває деревину. Да, срочно все скидувати і йти пробувати забрати. Так. Це знову мої сусіди, так? Сусідів вже другий етаж. Так, хто тут що добував? Не чую нікого. Бігають. Напевно, вже занесли. Угу. Нічого, нічого, чекайте, я вас зарейжу. Це мене під двором пробіг. Ого. Куди це ви? Нічого собі. Знову мої сусіди, так? Промах. Сюди. А ось і третій. Ух! Що ж ти маленький прям в віконечко сидиш, дивишся? Що ви? Угу. Як завжди, толпою накидаєтесь, да? Горяща пайпа. Тобі теж. Берданка вже десь стріляє. Все? Все. Додому. Нічого не забув. Все, можна йти додому. Так, біжу на постріли. Великий файт якийсь там цікавий. Це пешка, да? О, берданка. Берданка, пешка. О. Так, він туди дивиться, не. Давай, давай, туди й дивися. Обережно. Оп! Сюди. Берданка. Давай, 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 быстренько. А, лук.
Ой, яка невдача! Але все ж після декількох невдалих спроб мені все-таки вдалося. Ще якийсь коршун. Сюди, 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 додому, додому, додому. Додому, додому, додому. Сюди. Як казав один, сюди, блін. Берданка є, карточки є. Хоч щось. Десь то її треба брати. Після того, як переробили соло верстак, я не знаю взагалі, як до берданки дійти. Там треба біля 2000 скрапу, якщо не більше. А це ще одна моя зустріч з сусідами. Таки ціль на цей вайп я вибрав правильно. Рейдить їх принесе мені багато задоволення. Куди побіг? Іди сюди. Є. Пайпа. Є. Якийсь китайський нік. Гарний скін. Біжить хтось? Та-та-та, я чую, чую, чую. Угу. І там, і там. І тут. Скільки вас? Популярна місцинка, бачу. З цього моменту ціль була визначена, я повинен був їх зарейдити, тому я почав фармити ресурси. Так, мені потрібен камінь і сіра. Це буде важко. Нафармивши достатню кількість ресурсів для проведення рейду, я почав переплавку. Необхідно було зробити це якнайшвидше, тому я поставив ще 3 печі. В цілому 5 печей мені цілком повинно було вистачати для проведення бистрого рейду. Рейдити я збирався за допомогою ранцевих зарядів, так званих піч-пакетів.
Підготовка до рейду дуже відповідальний момент, особливо для соло-гравця. Тому я виліз на кришу, взяв бінокль та почав оглядати ворожий будинок. Це був будинок 2 на 1, який був розширений, достроєний в другий поверх, але при цьому у нього не було ніяких буферів. Тому я, в принципі, мав розуміння, куди мені потрібно рейдити. Взявши 10 бобовок та декілька гранат, я міг приступати до початку рейду. Так, любі сусіди. Настав час мститися. Готуйтеся. Треба впевнитися, що тут нікого немає. Я, в принципі, вже 20 хвилин як готуюся, тому наче ніхто не стріляв і не пробігав. Наче чисто. Ось цю стіну ми будемо рейдити. Я думаю, там лутова, там main. На кам'яну стіну мені потрібно 10 бобових С4. Пішли, пішли, пішли взриви. Да. Добре, добре. Таймінги добрі. Трохи затихли. Давай, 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 ще скільки, ще дві штучки. Давайте, взривайтеся. Ще одна. А, ще одну. Давай, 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 давай. Є. О, це main. Це була перемога. Це було моє перше повноцінне виживання, зняте на відео. Перша ціль, яка була поставлена, була досягнута. Всім дякую за перегляд. Всіх запрошую до підписки. Ставте лайки, коментуйте. Далі буде більше. Па-па!